Це один із п'яти центрів для мігрантів в окрузі Піма штату Аризона, США. За останні десятиліття через них пройшло коло ста вісімдесяти тисяч прохачів притулку. Але невдовзі ці люди можуть опинитися на вулиці, адже наприкінці місяця федеральні гроші на притулки для мігрантів закінчаться.
My main concern after March thirty-first is what is going to happen to those other nine hundred sixty people per day that are coming through the border.
Я найбільше непокоюся, що буде з усіма цими людьми після тридцять першого березня. Щодня через кордон у середньому проходить від дев'ятисот шістдесяти до тисячі осіб, але були такі дні, як у листопаді, коли за день прибувало до тисячі восьмисот осіб.
Our daily average is about a thousand people, but we have had days like in November where we receive up to a hundred, um, a thousand and eight hundred people in just one day.
У цих притулках мігранти можуть поспати на ліжку, поїсти, отримати чистий одяг, туалетне приладдя та допомогу в плануванні подальшої подорожі. Сара приїхала із сім'єю з мексиканського штату Чіапас, рятуючись від свавілля наркокартелів.
Lo que vivimos allá en Chiapas no es fácil porque
Ми пережили в Чіапасі непрості часи. Приїхали два угруповання і почали стріляти. Мій чоловік був у будинку, наглядав за нашими речами. Наш будинок повністю обстріляли. Моя мама теж живе в Чіапасі, але в іншому місті. Там ми й сховалися.
За оцінками влади округу Піма, до самого лише міста Тусон із квітня щодня прибуватиме від чотирьохсот до тисячі мігрантів. Раніше для їх розміщення з федеральних фондів надходило коло мільйона доларів на тиждень.
forty-eight million dollars a year is not something that can be easily absorbed into a Pima County budget, particularly in a year where we're all looking at making budget cuts.
сорок вісім мільйонів доларів на рік. Такі гроші складно взяти з бюджету округу, особливо в період, коли ми намагаємося заощаджувати.
We're gonna take individuals who are already homeless in the community.
Це бездомність у квадраті. Ми приймаємо людей, які там уже були бездомними, і вони прибудуть туди, де буде багато безпритульних.
We have that population, uh, who are, uh, houselessness, homeless in this, in this area, and adding to that an additional thousand people a day.
І їх щодня ставатиме на тисячу більше.
Проблеми з фінансуванням є й в інших прикордонних регіонах, а також у таких містах, як Нью-Йорк, Чикаго та Денвер. Місцева влада очікує, що без федеральних коштів величезна кількість мігрантів житиме на вулиці. Цієї п'ятниці останній день, коли Конгрес зможе продовжити фінансування Міністерства внутрішньої безпеки США та інших відомств. Також фінансування можуть продовжити як тимчасовий захід для роботи критично важливих агентств.